Центр.
З'явився в Києві несподівано, дуже якось так логічно вкладається в історію е, такої чергової серії переслідувань Порошенка. Очевидно, що автором всієї цієї схеми по тиску на Порошенка був Портнов, це вже проявилось неодноразово. І хочу нагадати, що тут, в останньому витку пресінгу на Порошенка була, був обшук у Костянтина Єлісєєва, був дурацький абсолютно, була дурацька спроба вплинути на касацію, адже Порошенко позивався щодо санкцій проти нього в Касаційній палаті Верховного суду, і касація відкинула там абсолютно ідіотична.
Так.